Всім привіт! Будемо доробляти з вами ось таку писаночку. Дивіться, дівчатка, нам обов'язково в першу чергу треба зашити низ. Тож, беремо ниточку і стараємося почати. Адже мене запитують, як я починаю. Починаю я в полотні далі. Бачите? Ниточка в мене підпалена. Обов'язково підпалюю. Щось мене трошки підводить зір уже. Вузлик підпалений ось такий, може буде видно, може і ні. І ось так ми підтягаємо. І вона, бачите, я дергаю, ниточка зафіксувалася. Беремо трошки, щоб було і зігзагом. Коли ми вийшли в цій бісеринці, нам потрібно перейти на новий рядочок. Щоб попасти на новий рядочок, нам треба перейти через дві бісеринки. Ось так. Ось так ми з вами пройшли. І тепер будемо робити один ряд. Нанизуємо дві голубенькі, ну, дві сині, я казала, як сині, і 4 ось ці бусини. 2, і трошки зле чомусь набираються. І 4 бусини. Ми протягуємо їх. І нам потрібно тепер зайти біля бісеру у першу бусину і зробити ось таку квіточку, колечко. Ось таке колечко ми з вами зробили. Тепер ми нанизуємо 3 синенькі і знову 4 бусини. 1, 2, 3 і 4. Знову ж таки, ми протягуємо, і тепер будьте уважніші. Бачите, ми протягнули їх. Є. І тепер ми беремо ось цю бусину, проходимо зверху вниз. Ось таким чином.
Ось так в нас повинно вийти. Бачите? Тепер беремо 3 синенькі і проходимо ось з цього боку у біленьку бусину. Щось в мене зачепилося, не можу зрозуміти, що. Якщо у вас щось попустилося, тоді гарно підтягаєте ось цей верх, підтягаєте, притримуєте і тоді стягаєте, якщо випадково у вас щось попустилося. Бачите, є. Ось такий хвостик у нас має вийти, щоб окремо вам його показати. І тепер нанизуємо дві синенькі. І дивіться, ми ось тут є. Ми ось тут. Ось цю дужку ми залишаємо і проходимо в другу дужку, у другу бісеринку. Думаю, вам видно гарно. І ось таке в нас виходить ось такий стовпчик. І ми робимо знову так само, як ми робили. Знову робимо ось цей стовпчик. Ще раз показую: дві синенькі, 4, 1, 2, 3, 4. Протягуємо, протягнули і робимо колечко. Тобто від бісеринки проходимо у першу, від, другий раз до бісеринки, а тепер від. Якщо ось так це, і ми стягуємо. Не переживайте, все у вас вийде. Тепер беремо 3 сині, 3 сині і 4 бусинки. Протягуємо. Ось так ми протягуємо. Я заблизько притягнула, але хотіла, щоб було видно гарно. Ми протягнули, бачите, ось так підтягнули. І ось так ми проходимо. Тепер до бісеру, бачите? Бусинки 3 залишили і до бісеру ми тепер протягуємо.
Ось так. Знову беремо три сині і ось цю бусинку, вроді би велика, а вцілити не можу. І ось таку бусинку ми проходимо. Бачите, який стовпчик? І беремо дві синенькі. І знову, бачите, ми ось тут є, ми ось тут, ось цю дужку ми залишаємо і йдемо в наступну і проходимо у другу бісериночку. Ось так. І ось так ми з вами зробили. Бачите, в нас є вже ось такі два стовпчики. І так ми робимо довкола вже самостійно. Ось я зробила 12 ось таких стовпчиків. Вийшло в мене їх 12. Ось я зупинилася на ось такому фрагменті. І тепер нам потрібно закінчити рядочок. Тобто я нанизала дві синенькі бісеринки і проходжу у цю бісеринку, з якої ми виходили. Ось так легенько. Може щось трошки путатися, бо у нас тут дуже багато є стовпчиків. І легенько, не спіша, ми повинні пройти. Скажу відверто, будуть ниточки чіпатися, то акуратно це. І тепер нам потрібно вийти ось тут вверху. Тобто ми повинні перейти через дві синенькі бісеринки, через бусину, і якщо вдасться вам зловити ще три бісеринки. Думаю, вам видно. Ось моя голочка. І ми протягуємо не спіша, тому що, щоб нічого не позапутувалося, акуратно, легенько ми проходимо. Тепер проходимо ми усю бусинку. Не знаю, видно, не видно. Ось так у бусинку ми проходимо. І ще нам треба перейти знову. Ще одну ловимо і на цю верхушку ми проходимо. Ось так. Ось так ми з вами зробили.
Є. І тепер нам треба брати, думаю, по дві бісеринки сині і будемо проходити по верхушках. Беремо дві синенькі і проходимо ось оцю наступну верхушку. І так ми повинні з вами зробити довкола. Ось так, дві бісеринки і в наступну верхушечку ми проходимо. І з'єднуємо ось так, вже самостійно. Ось я вже пройшлася ось так довкола, взяла дві бісеринки, і нам тепер потрібно зайти у ту бусину, з якої ми робили новий рядочок. І ось так щільненько, гарно стягуємо. Бачите, як гарно виходить. Тепер постараємося перейтися так трошки довкола, щоб гарно трималося. Трошки перейдемося і буде так набагато краще, воно щільно буде триматися і не буде розходитися так. І тепер будемо робити наступним чином. Беремо дві сині, бусину і дві сині. Тепер ось одну, це ми ось тут вийшли, бачите? Ось цю ми залишаємо і проходимо у наступну. Бачите? І ось таким чином ми зробили ось так з вами. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо знову дві сині, бусина, дві сині. І знову одну залишаємо і в наступну ми з вами проходимо, тільки в бусину. Ось так. І так ми маємо зробити з вами, вроді би, 6 разів чи 7, не знаю, але робимо далі самостійно. Ось я набрала вже 5, і тепер шоста, набрали дві сині, бусина, дві сині, і нам треба тепер перейти у ту бусину, з якої ми виходили. Бачите, ось ця дужка, це ми з неї виходили, і ми закінчуємо рядочок ось таким чином. І переходимо тепер на наступний, тобто проходимо через дві сині і бусину. Ось так нам треба перейти.
І знову ще робимо один такий хід. Дві сині, одна бусина, дві сині. Так, дві сині, бусина, дві сині. І проходимо тепер у бусину. І так ми зробимо знову 6 разів, тільки ми вже тепер пропускати нічого не будемо, а просто в кожну будемо заходити. Далі працюємо самостійно. Ось у нас останній стовпчик, і ми знову проходимо у бусину, з якої ми виходили. У нас ніби так трошки кучеряво виходить, але ви цього кучерявого не бійтеся. І нам на наступний рядочок треба перейти через дві сині і одну бусину. Ось так, бачите, як є. Ми проходимо. І тепер нам треба це все з'єднати. Тобто ми беремо одну синю і проходимо у бусинку. По верхушках ми так проходимося і будемо ось так стягати. Одна синенька і проходимо у бусину. Ось таким чином. Працюємо самостійно. І у нас залишився останній, так як кажуть, штрих. Ми набрали одну синеньку і проходимо у бусину, з якої ми виходили з вами. Ось так гарно ми стягаємо. І тепер постараємося по цих вершках пройтися довкола. Самостійно, гарно, не спіша ми проходимо довкола, хоч воно ще трошки розтягається, але ми потім гарно ще стягнемо. Тобто ми заходимо бісеринка, бусина, бісеринка, бусина, і так ми пробуємо пройти довкола. Так, я тут десь бісеринку загубила. Ага, я пройшла. І стараємося, стягаємо гарно абсолютно все.
Ось ми з вами перейшлися, гарно стягнули, не бійтеся потягнути гарненько. Бачите, як в нас гарно все вийшло. Ось так ми зробили нашивочку. Тепер попробуємо з вами перейти через, треба мені ось через ці дві бісеринки перейти вниз. Ось сюди до полотна ми йдемо. І переходимо ми у ось цю бусинку. Хотіла би я зробити таку, попробувати, не знаю, чи в мене вийде, підставочку ось туди пришити хочу. Тож, беру бусину і проходжу ось по цих бусинках. Ось так. Бусина, але ця бусина вже в мене 4 мм. І ось так по цих бусинках ми проходимо. Бачите? Думаю, вам видно, по яких іменно. Ось так. Довкола ми робимо ось таких 6 бусинок. Ось так. Руки трясуться. І закінчуємо також. Бачите, і це у нас вийде ось така підставочка, що писанка буде у нас стояти. Це є низ писанки. Дивіться, як гарно все акуратно у нас вийшло. І потім перейдемося по полотні і підемо ось сюди до цього хрестика. Але ниточку ми поки що залишимо так, як є, щоб вона нам не заважала. Тут вверху у нас була ниточка, коли ми закінчували цю основу. Якщо у вас вона закінчилася, то починаєте так, як ми робили внизу. І той самий варіант ми робимо так, як ми робили тут, тільки ось тут при з'єднанні ми брали по дві сині, ми будемо вверху брати тільки по одній. Тож працюйте, верхушку зашивайте самостійно. Далі нашивка буде хрестика в наступному МК.